Представили. От, загалом AIESEC саме в Україні він існує з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, як офіційно, скажімо так, його заснували. От, е, і перед тим, як почати говорити взагалі про Youth Speak Forum, це молодіжний форум, який ми організовуємо, скажімо так, від молоді і для молоді в Києві вже цієї неділі, п'ятнадцятого числа. От, але детальніше саме про цю подію розкаже Тетяна. От, е, да, і перед тим, як розказати про подію, загалом хочеться розказати про саму організацію, е, щоб люди розуміли, е, ким саме, чиїми руками це все організовується, е, і яка мета самої організації, і як це пов'язано загалом з молоддю. От, е, я вже представилась, хто я є, от, Катерина Кірвас, тому можемо йти далі, в принципі. Якщо говорити взагалі, що таке AIESEC, то AIESEC – це міжнародна молодіжна організація, що розвиває лідерство молоді шляхом міжкультурних обмінів, членства в організації та проведенням подій, які сприяють розвитку юних лідерів. І AIESEC в Україні працює в сфері цілей сталого розвитку, інформуючи суспільство в цій тематиці та організовуючи ініціативи, які сприяють вирішенню таких проблем. Наприклад, Youth Speak Forum – це теж ініціатива, яка пов'язана з цілями сталого розвитку. Наприклад, цьогоріч в нас такі теми обрані, як працевлаштування, важливість волонтерства в Україні під час війни, в принципі, важливість такого волонтерського більш спрямованого руху, спрямованого руху і загалом, чому важливо бути саме створювати цей прошарок української активної молоді в наш час. От, е, якщо говорити про заснування AIESEC, е, в принципі, то він був заснований після Другої світової війни, от, е, групою молодих е, людей, е, і він е, існував, е, він існує вже сімдесят п'ять років, от, і він був заснований представниками семи країн європейських, е, наскільки я пам'ятаю. Це були представники з Бельгії, з Нідерландів, з Франції, і з Фінляндії, і ще, і ще декількох країн. От. Загалом контекст, який був тоді в світі, був дуже, був доволі, знаєте, несприятливим в плані, наприклад, економічного розвитку. І тоді у країнах Європи, в принципі, поставало досить багато викликів. Наприклад, перший виклик – це перебудова, бо велика частина Європи була зруйнована. А також у людей, ну, в того час, як і зараз, в принципі, була економічна криза, от, інфляція. Також не забуваємо про те, що війна має дуже погані наслідки для нашого клімату. От, і типу, саме із-за цього група молодих людей, бачачи все, що тут відбувається, вирішила, що потрібно створити організацію, яка сприятиме вирішенню декількох викликів, щоб молодь загалом більше була обізнана в сфері того, як працює економіка загалом, як працюють, як працює міжнародна політика, якщо можна так сказати, як взагалі існують, живуть, відчувають себе інші країни, інші народи. Саме тому був створений AIESEC з ідеєю кроскультурного обміну. Якщо говорити про мету самої організації, чому ми існуємо, то це те, що ми прагнемо досягти миру та реалізацію людського потенціалу. І мир тут е, є декілька значень саме цього слова в цьому контексті. То це мир означає, що світ без війни, а також це мир про, е, знаєте, про життя в гармонії з собою. От, бо коли ти пізнаєш себе, е, тільки тоді ти можеш краще розуміти інших, е, краще розуміти контексти інших людей, контексти інших народів, е, чим вони живуть, живуть, чим вони займаються. От, і саме тут про реалізацію про людського потенціалу можна сказати, що коли ти сам себе відчуваєш більш, ну, самореалізованим, в тебе нема потреби кимось, з кимось конфліктувати, комусь щось доводити. От, якщо говорити про те, для кого ми, ми це робимо, то нашою цільовою аудиторією, в принципі, являється молодь. От, тобто ми залучаємо і розвиваємо молодь, яка створює краще майбутнє. От, спочатку, коли ти там, наприклад, приєднуєшся в організацію, ти організовуєш різні події, або ти організовуєш кроскультурний обмін, ти таким чином розвиваєшся, ти розвиваєш себе, а також ти впливаєш на своє найближче оточення. Наприклад, ти відправляєш або людину на стажування, або ти просто розказуєш людям про AIESEC, про важливість впливу, як його класно робити, про важливість волонтерства. І таким чином ти покращуєш також своє найближче оточення, яке в свою чергу впливає на інших людей навколо. І таким чином вплив AIESEC, вплив такого позитиву, скажімо так, він розширюється. Якщо ми говоримо, як ми це робимо, за допомогою яких інструментів, то ми розвиваємо лідерство, і ми віримо, що лідерство є фундаментальним рішенням і може воно бути розвинено будь-ким і будь-де. Тобто нема такого в нас поняття, що або ти там народився лідером і ти е, їм і є, або типу, в тебе є якісь навички, в тебе є певні цінності лідерські, або їх немає. Ні, ти можеш приєднатися в організацію і ти можеш розвинути саме ці цінності, якості і стати лідером, який буде е, рухати в майбутнє нашу країну. А якщо ми говоримо про те, як саме ми це робимо, то ми даємо можливість молоді стати лідерами, які керуються цінностями і позитивно впливають на світ навколо. От, тобто тут саме йдеться більш про позитивний, ціннісний вплив, що ми живемо за певними цінностями, наприклад, про те, що ми доволі м, прозоро діємо, тобто в нас нема такого, що ми щось скриваємо. От, або, наприклад, те, що ми намагаємося розуміти думки інших, тобто ми як організація, ми не дискримінуємо от, ні по яких е, ознаках, тобто незалежності від твого, від твоєї статі, від твоєї сексуальної орієнтації і так далі. От. Е, і що ми взагалі робимо, е, якщо говорити, скажімо так, ну, практично, то ми заохочуємо молодь розвивати лідерство за допомогою практичного досвіду у випробувальному для них середовищі, тобто у середовищі повному, повному викликів.
Тут хочеться привести приклад з стажуваннями, якраз таки, які ми робимо. От, наприклад, це міжнародні стажування в сфері волонтерства в іншій країні, або це професійна сфера, наприклад, ай ті, або це бізнес-адміністрування, або це можуть бути стажування в сфері педагогіки. І коли людина відправляється в іншу країну з зовсім іншими реаліями, працювати в певній компанії або в, в школі, наприклад, працювати з іншими реаліями, вона виходить зі своєї зони комфорту. Вона якраз таки і відчуває це середовище викликів, і через нього вона розвивається. Бо тільки якщо ти от відчуваєш на собі ці виклики, відчуваєш на собі певні труднощі, і ти через них проходиш, тільки так ти можеш якось розвиватися по життю. Тобто AIESEC – це не про стагнацію, AIESEC – це про розвиток. Якщо говорити саме про діяльність і контекст AIESEC в Україні, то зараз на даний момент в нас є одинадцять локальних осередків по всій Україні. Наприклад, є в Києві, є в Харкові, є в Одесі, в Дніпрі, у Львові, ну, в багатьох в містах України. От в нас зараз близько п'ятисот активних учасників. Також щорічно ми залучаємо сім тисяч плюс молоді приблизно. Також у нас є сто плюс партнерів по Україні, в принципі. От, е, і також е, під час війни повномасштабної, коли вона почалась, ми створили новий проект, е, який не стосується того, чим займається AIESEC глобально, а це чисто е, проект, який створив саме AIESEC в Україні, від України для України. Е, і саме детальніше говорячи про діяльність, то в нас є міжнародні стажування, як я вже сказала, Global Volunteer, Global Talent і Global Teacher, тобто це волонтерські, професійні е, і викладацькі стажування в сфері викладання. От, про які я вже сказала, в принципі, в чому заключається їх концепт. Вони є довгострокові, є короткострокові, і ти відправляєшся, скажімо так, в іншу країну робити позитивний вплив там, або працюючи в певній ен ге о-шці, в школі, або в компанії, от, в певній сфері, якраз таки, які можуть бути направлені на цілі сталого розвитку. От, а якщо говорити про е, саме проект, який був створений під час війни, то це ініціатива Lead for Peace, е, яка більше сприяє е, розвитку, скажімо так, е, української, української молоді і українських школярів, українських дітей. Тобто делегати викладають в школах уроки, які не стосуються математики, там, читання і так далі, а це більше про соціальний вплив, про е, важливість, е, не знаю, діяти стало і так далі. От, і тут ви можете побачити саме результати, які були зроблені вже з початку повномасштабного вторгнення в цьому проєкті. От, і тут мені хотілося б вже поговорити детальніше про Youth Speak Forum, от, і про його цілі загалом і про важливість залучення молоді. От, але я бачила, що ніби є якесь питання. Чи...
Я хотіла спитати, безумовно, ми заговорили про зміни, які відбулися в AIESEC з початком повномасштабного вторгнення.
Добре.
Я думаю, це дуже цікаво для всієї молоді. Одна із ваших місій – це, безумовно, є волонтерством. Чи вдалося вам залучити волонтерів сюди, які приїжджають до України і допомагають тут?
Насправді, коли почалось повномасштабне вторгнення, ми вимушені були департамент саме вхідних стажувань закрити. От, і це питання, воно довго не підіймалось, бо ми не бачили, ну, були не дуже сприятливі умови для цього на початку повномасштабного вторгнення особливо. От, але зараз, насправді, ми думаємо вже це повертати. От, із, наприклад, ем, наступної осені, щоб були саме волонтери, які були в Україні вже тут. От, це доволі, насправді, довгий процес, от, відновленням цього всього, а, бо наразі ем, не є прям багато людей, які застали ці часи саме організації волонтерських стажувань. От, а, але ми думаємо над цим, ми навіть не думаємо, ми вже діємо в цьому напрямку, щоб це е, відновлювати. Ось так.
Дякую вам, Катю. Тетяно, що перейдемо до форуму. Давай.
Так.
Окей, дякую, вітаю всіх. А, та, як вже згадала, мене звати Тетяна, я голова організації заходів та проєктної діяльності AIESEC в Україні. І разом з Софією, яка є керівницею організаційної команди Youth Speak Forum, ми розкажемо детальніше про наш форум, що можна очікувати, кого побачити і загалом навіщо доєднуватись до нас. А почну з того, що Youth Speak Forum – це щорічна подія для активної молоді, що шукає можливості зробити свою країну кращою. Як саме ми це робимо, як згадувала вже Катерина, ми залучаємо наших партнерів, де ми говоримо про працевлаштування, про волонтерство, і цього року будемо також говорити про допомогу Україні і про те, як молодь може доєднуватись до відбудови та допомоги для швидшої перемоги нашої держави. І якщо говорити детальніше, а, а розкажу про розклад. Загалом воно буде починатися з десятої ранку, буде починатися реєстрація п'ятнадцятого жовтня, тому будемо чекати усіх бажаючих, ми будемо вас зустрічати, і подія буде тривати до вісімнадцятої години. У нас будуть наші сесії від наших партнерів, від співорганізатора, це Міністерство культури та інформаційної політики. А також у нас будуть нетворкінг спейси, панельні дискусії, де можна буде обговорити різні потрібні та актуальні теми для нашої молоді в Україні зараз. І де саме це відбуватиметься, це буде Т Р Ц «Гулівер», саме одинадцятий поверх, і вартість це є триста гривень для молоді. І думаю, тут Софія зможе детальніше розповісти про те, що можна очікувати.
А, так, дякую. Е, отож, загалом бачення цьогорічного форуму – це Youth has no limits. Е, з англійської перекладається як «молодь не має лімітів», немає обмежень. Е, ми справді віримо в те, що е, кожна людина, вона може досягнути всього, чого вона бажає. І якщо ви можете подивитися, то тут фокус саме на слові you, тобто, що кожен прям зможе прийти і, наприклад, щось для себе нове дізнатись і далі йти до своїх цілей, до своїх мрій і знову ж таки е, сприяти розвитку України надалі. І щодо наших партнерів, представників, спікерів, то, як вже було зазначено, в нас будуть представники Міністерства культури та інформаційної політики. Також серед наших партнерів це Укрсиббанк, вони більше розкажуть про якісь фокуси більше на людях, як вони зараз з цим працюють, як варто в цьому напрямку рухатись. І також у нас будуть партнери, це Binance, вони більше розкажуть про якусь фінансову частину, про криптовалюту тощо. Ну і, звісно, як ви можете розуміти, це не всі спікери, ми декого залишаємо в секреті, буде багато представників громадських організацій, які зараз працюють в Києві і загалом в Україні. Ну і ви, звісно, можете отримати купу позитивних емоцій. І також ви зараз бачите на екрані ку ар-код. Це ку ар-код посилання на наш Інстаграм. В шапці профілю є посилання на реєстрацію на Youth Speak Forum. Тобто ми вас дуже чекаємо, реєструйтеся, заходьте за цим посиланням і побачимося вже п'ятнадцятого жовтня. Дякую.
Дякую вам, Софія. Дмитро, тож хочу надати вам слово. Розкажіть про свою участь у цьому форумі.
Всіх вітаю. Власне, про проект U-Report. U-Report – це міжнародна ініціатива, яка діє понад ста країнах світу. Це ініціатива від дитячого фонду ЮНІСЕФ, яка проводить опитування серед молоді на найактуальніші теми, але ці опитування, вони значно прогресивніші, значно швидкіші, оскільки проводяться за допомогою популярних месенджерів, таких як Viber, Facebook та Telegram. І за допомогою цих опитувань молодь може висловлювати свої думки на будь-які питання, наприклад, волонтерство, медіаграмотність, фінансова грамотність, тим самим висловлюючи думки щодо, що варто змінити в нашому оточенні, яких знань бракує, яких проєктів варто впроваджувати. І наші замовники можуть стати різні громадські некомерційні організації, міністерства, яким цікаво дослухатися до думок молоді, і щоб на основі цих думок, як то кажуть, впроваджувати якісні зміни, а молодь дійсно знала, що їх думка може врахуватися, що оскільки досить часто молодь не знає, як вирішити якусь проблему, хто може її впроваджувати, а ми є таким містком, таким Своєрідне між молоддю та безпосередньо бенефіціарами, які можуть впливати на зміни в нашій країні. Тому будемо на форумі, плануємо розмістити нашу таку локацію, де зможемо поспілкуватися з молоддю, донести до неї ідеї та цінності проекту, долучити до нашого проекту, оскільки багато у нас вже юрепортерів, як ми називаємо наших юриспондентів, вже долучені до нас, доволі часто зустрічаємо на подіях і, так би мовити, проходять активно наші опитування, впливають на зміни. І, як то кажуть, Youth Speak Forum – це черговий майданчик зустріти небайдуже активну молодь, яка прагне змін, а ми, так би мовити, розповідаємо про це. І також плануємо різні наші активності, розіграш нашого мерчу, спілкування, і, можливо, хтось може також представник різних громадських організацій ініціювати проведення власного опитування, важливо для своєї громади, для своєї організації, з ким ми працюємо не на комерційній установі. І таким чином ми зможемо, як то кажуть, пушнути таку молодь, яка, можливо, боїться провести дослідження, можливо, не має фінансів, і, і таким чином, як то кажуть, згуртувати навколо себе змінотворців, які допоможуть розвивати своє ком'юніті за допомогою проведення просто банального опитування і маючи, як то кажуть, п'ять хвилин вільного часу, доступ в інтернет, і таким чином молодь будь-якого взагалі в нашій країні може долучитися до змін взагалі в своєму середовищі.
Дмитро, ви сказали про дослідження, дуже цікава історія. Якщо можна, якщо щось прийде зразу на ум відразу, буду вас просити кілька інсайтів останніх щодо нашої молоді з ваших досліджень.
Ой, знаєте, досить тривало, не можу зараз сказати інсайтів, бо е, доволі багато опитувань проводимо. Е, от нещодавно проводили опитування по mental health. Зараз не можу точно сказати дані, але м, дані в нас є зараз, якщо ми зараз нагадаю, якщо, можливо, десь в публічному доступі, всі дані в наші, ми публікуємо на наших сторінках в соціальних мережах Фейсбуці та Інстаграмі. Там доволі активні дані є. Цікаві опитування, результати опитування, наприклад, можливо, не нещодавніше, а взагалі, які повпливали протягом навіть вже повномасштабного вторгнення. Ми проводили опитування з такою програмою від ю ес ей ай ді «Конкурентно спроможна Україна». Там ми провели опитування, чи готова молодь змінити професію для відбудови країни. Зокрема, майже сорок відсотків молоді готові, сказали, що готові перенавчатися, впливати, як то кажуть, нову компетенцію здобувати. Нам дуже приємно, що ця програма дійсно, ці наші результати були використані цією програмою. І ця програма була започаткована, і навіть результати цього опитування були презентовані в головному офісі ю ес ей ай ді у Вашингтоні. І таким чином вдалося, власне, там декілька навіть етапів цієї програми запустити.
Дякую вам дуже. Шановні колеги, якщо у вас є питання, прошу.
Доброго дня, Юлія Гадіна, Укрінформ. Власне, до того, хто зможе відповісти. Чи відстежували ви, які ідеї та ініціативи учасників попередніх форумів були реалізовані, ну, втілилися у життя? Дякую.
Хто візьме на себе відповідь?
Дайте тридцять секунд подумати. Добре. А, насправді, я людина, яка була на минулому Youth Speak форумі, теж я була там спікером, от, як представниця організації, і позаминулого також. От, позаминулий був в офлайн форматі, тобто це було фізично, можна так сказати, теж в Києві. От, а минулого року ми організовували це е, онлайн. Якщо говорити про те, е, які м, проекти, інсайти були імплементовані, е, то я можу сказати, що е, це Youth Speak Forum сам по собі це більше про формат, е, мабуть, якогось, е, знаєте, не можу сказати викладання, ні. Е, але це більше про панельні дискусії і про те, і про спікерів, які можуть надихнути саму молодь е, діяти далі. От, е, тобто це більше про те, що, знаєте, ніби дати якийсь поштовх молоді, е, якусь йому, їй, їй йому, молоді, е, якусь надію, скажімо так, навіть віру в себе, що вони можуть щось е, далі робити. От, тобто там не було, наприклад, якихось brainstorming space ів, можна ж так сказати. От, щоб люди нам теж дали якісь свої ідеї. От, хоча на, зараз я так подумала, що було б непогано те, щоб на таких е, форумах, от, ми як представники молодіжних організацій, е, як ті, хто теж рухає молодь, могли мати е, такий, ну, неформальний нетворкінг, щоб більше збирати інформацію, що справді болить у молоді, в, знаєте, наживо, от, а не просто там через е, опитування, які ми проводимо. От, е, через research, щоб це було більш фізично. Е, ось так можу відповісти на це питання.
Я, мабуть, уточню трошечки. Ви сказали, що в Україні там понад п'ятсот учасників.
Ага.
Чи відомо, що хтось, хтось з цих учасників, саме AIESEC, успішно реалізував якийсь цікавий проєкт, яким ви можете пишатися?
Ну, так, думаю, в нас дуже багато випускників організації. Я не можу сказати прям про мемберів, які зараз є, але, наприклад, наша випускниця, одна з найвідоміших, це Аня Мазур, засновниця Happy Monday. От, або, наприклад, Віталій Дрозд, він сі і о Бодо, от, Бодо ю ей. Це просто також наш, один, одна з випускниць, вона заснувала фонд «Таблеточки». От, тобто це е, про наших випускників. Звичайно, це, ну, вони вже не молодь, їм тридцять плюс всім, але колись вони були учасниками організації і вони були на високих, на вищих посадах в організації. Е, прямо зараз мені важко згадати приклад е, саме учасників, які щось реалізовували, але е, саме якийсь проект. Але коли почалось повномасштабне вторгнення, як я пам'ятаю, не було прям такої кризи в організації, що там всі мембери організації, які були, всі учасники, що вони просто там пішли з організації за цієї кризи. Навпаки, це більше якось згуртувало людей по локальних осередках, і вони імплементовували, власне, ці проекти, які вони самі придумали. От, тобто це були просто якісь ініціативи, наприклад, щоб збирати донати на допомогу З С У. Тобто це були більш, знаєте, внутрішні ініціативи, що люди проактивні самі згуртувались і щось придумали нове. Можливо, у когось є доповнення.
Прошу.
Я могла б додати саме про реалізацію. Це не про Youth Speak Forum, але наступного семестру також AIESEC буде організовувати одну подію, яка буде називатись Solution Lab, яка матиме на меті якраз збирати молодь, знову ж таки, для того, аби протягом кілька днів брейнштормити, створювати власні стартапи. І та група, яка, можливо, придумає найцікавішу ідею для стартапу, ми потім будемо допомагати з фінансуванням, аби вони змогли реалізувати свою ідею. І це буде відбуватися десь в травні, в червні дві тисячі двадцять четвертого року. От, тому можна буде слідкувати за оновленнями щодо підготовки до цієї події.
Дякую вам. І щось хотіли додати, Катю?
Я хотіла додати, згадала, що у двадцять першому році дуже очевидну подію забула, от що був вже схожий концепт, який Таня назвала. От, е, він називався Youth Hack Bootcamp англійською мовою. От, і він саме і був вже <laughs> реалізований, от, і спрямований е, на те, що на соціальне підприємництво. От, були команди молодих людей, е, які створювали е, нові м, проекти, які були більш спрямовані на якісь соціальні проблеми, на вирішення соціальних проблем. От, і, і типу, як виграш, скажімо так, ні, давайте, концепція сама була в тому, що представники команди, вони презентували свої проекти, свої, скажімо так, чернетки свого, свого бізнесу. От, компанії, які були тоді, вони оцінювали ті, скажімо так, чернетки, і вже переможцю давали, власне, гроші на реалізацію типу, цього проекту. Ось так.
Дякую. Мабуть, останнє питання, яке буде до вас, які ваші очікування від цього форуму?
Які очікування? Які очікування, Тетяна? Софія?
Перш за все, мені хочеться побачити молодь, небайдужу молодь, яка хоче долучитися до нашого форуму, хоче зрозуміти його мету, насолодитися кожним моментом, зустріти багато людей, партнерів, представників молодіжних організацій, почути їхні історії і загалом вкластися в історію до початку, навіть не початку, до продовження допомоги нашої країни, тому що це те, що ми ставимо на меті перед собою. Можливо, Софія має ще якісь очікування?
Я думаю, що, як це вже було зазначено, наша головна мета – це надихнути молодь, щоб ми могли е, точно впевнитися, що наш Vision Youth Has No Limits, він точно справдиться після цього форуму, е, що люди, які прийшли просто провести цей день неділі з користю, що вони справді зможуть е, знайти для себе якісь інсайти, щось отримати і е, зрозуміти, що вони е, справді тут були не дарма.
Я хочу подякувати вам і побажати вам успіху. Нехай цей форум об'єднає багато нашої молоді і стане таким локомотивом, який буде штовхати нашу країну у наші, до наших планів, до нашого чудового, безумовно, майбутнього. А я хочу подякувати всім вам, подякувати за цікавість до цієї теми. А ми працюємо далі разом, разом заради нашої перемоги. Дякуємо нашим силам безпеки та оборони. Слава Україні!
Героям слава!